Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Skoda Rapid. Автомобіль у нас 2018 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас офіційно купувалась в Україні з пробігом 118 тисяч. Також додатково автомобіля встановлений газ. Ціна даного автомобіля 9190 доларів. Ми маємо чудову оптику. Гума у нас 16 радіусу на металевих дисках, є повторювачі на дзеркалах. Автівочка в нас повністю потонована. Автомобіль у нас в ліфтбекові кузові. Має чудовий місткий багажний відділ. Ось тут запасочка, знизу газобалонове оборудовання. Далі, друзі, по салончику, що ми маємо? Чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей. Жодних нарікань немає. Передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, мультимедіа штатна, кондиціонер, AUX, USB та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.